Вподобайте це відео, підпишіться на канал та залиште коментар. Цим ви підтримуєте можливість подальшого створення авторського україномовного контенту. Епізод 5. Врятувати Максима. Розділ 27. Ігри підсвідомості. Але чого я нічого не пам'ятаю взагалі? Дивувалася Лія в кабінеті у психолога. Точніше, психологині, яку вона змогла знайти в цьому маленькому місті. Витончена, в довгуватих модної форми окулярах, вона сиділа навпроти Лії та уважно слухала, пильно та тривожно поглядаючи час від часу на свою відвідувачку. А ви у матері питали, хто то був зображений на фото? Так. Через тиждень, як мама поїхала, я не витерпіла і подзвонила. Лія прокашлялася, згадуючи ту розмову. Ма, ти там як? Добре влаштувалася? Як тобі Італія? Доцю, поки живу у подруги, вже працювати почала. Там жінка одна, вона не ходяча, допомагає їй. Ох, доцю, бачила б ти, який там будинок гарний, просторий. Мам, я рада. Якщо тобі буде погано, то вертайся, ти ж знаєш, що я на тебе завжди чекаю тут. Все добре, доцю, не хвилюйся. А ти, як там без мене? У тебе все добре? На секунду запанувала тиша, було важко підібрати слова. Ма, тут така справа, я одне фото знайшла вдома, і в мене виникло питання. Я знаю, що це прозвучить дивно, та чи не було у вас з татом ще однієї дитини? Олександра Миколаївна не спішила з відповіддю. Значить, знайшла таки. Я знала, що це рано чи пізно станеться. Так, Лія, в тебе була сестричка. Та вона померла у 2 роки. Як? Як це сталося? У дівчини затремтів голос. Та чого ти мені ніколи про це не говорила? Мама зітхнула. Згадувати таке було важко. Це моя провина. Я все життя мучаюсь, згадуючи про це, тихо промовила. Я тоді заклопотана по дому була дуже, на двір з вами погуляти не встигала вийти. Вирішила, що просто винесу вас на балкон, подихати свіжим повітрям. Я тоді високо вгору до вікна підняла Кароліну, твою сестричку, щоб показати, як там гарно на дворі, як машини їздять, люди ходять, які дерева зелені ростуть. Та в цей момент ти, граючись, розбила банку з малиновим варенням. Від різкого звуку я відволіклася, і вона вислизнула в мене з рук. О Боже, прошепотіла Лія.
Так, глибоко зітхнула мама й хрипло продовжила, це через мене вона померла. Я все життя живу з цим почуттям провини. А чого ви мені про це не казали? Це ж скоріш через мене, а не через тебе вона випала з вікна. От саме тому, щоб ти так не думала. Лія проковтнула слину, було відчуття, що їй шию стиснули пальцями. Неприємна згадка. Так, зрозуміло, промовила психологиня Оксана абсолютно спокійно. Вона подивилася на Лію поглядом, в якому не відображалася жодна емоція. І що ви тоді відчули, коли мама розказала вам правду? Провину. За те, що через мене померла сестра, що це зруйнувало шлюб батьків, що тато почав пити і бити маму, що мама все життя звинувачувала себе. А що ви відчуваєте зараз? Що замість неї мала померти я. Я не досягла нічого в житті, не зробила нічого корисного. Моє життя марне. Вона більше на нього заслуговувала. І ці ваші видіння, ви їх так і бачите? Зрідка, знизала плечима Лія, не так часто, як раніше. Все-таки роки психотерапії даються взнаки, і мені стає краще. Оксана задумалася. Вона дивилася на протилежну стіну кабінету, а її брови насунулися на перенісся. Що, мій випадок настільки складний? Розсміялася Лія. Ні, я просто подумала. У дітей так буває, та й у дорослих також, що якщо вони переживають стрес, подію, яку їх нервова система не в змозі пережити, то вони забувають про це. Мозок просто блокує такі спогади в цілях самозахисту. До того ж ви були досить маленькою, 2-3 роки – це дуже ранній вік, тому ви й не пам'ятаєте нічого. Лія уважно її слухала. Так звучить розумно. Її мозок просто виключив, закрив спогади про сестру. Вона нервово заклала локон за вухо, сама себе обійняла руками, наче маленьку дівчинку. Але знаєте, що ще я подумала, поправивши окуляри і зосереджено дивлячись на свою відвідувачку, продовжувала психологиня. Ваша тінь. Довгий час я підозрювала у вас розлад особистості. Та тепер, після вашої розповіді, виглядає так, ніби ті спогади, що ваша пам'ять заблокувала, просто вириваються назовні. Коли зникла ваша сестра, ви замість неї вигадали собі уявного друга, партнера, близького товариша. В пам'яті у вас залишився відбиток, що з вами хтось є, хтось, хто завжди поруч, приблизно вашого віку, з ким можна гратися і розмовляти. Лія ошелешено дивилася на Оксану. Її очі широко округлилися, брови підскочили вверх. Вона вчепилася пальцями в дерев'яні бильця крісла, у якому сиділа, ніби хотіла зламати їх.
Як їй самій не прийшло це в голову? Вона замінила собі сестру на тінь, яка приходила до неї в найтяжчі чи небезпечні з погляду її підсвідомості моменти життя, співала їй колискових, обнімала, давала поради та заспокоювала. Залишається єдине питання до вас, вона підняла очі на психологиню. Воно то все звучить логічно, і ніби ви маєте рацію. Та як бути з тим фактом, що мій перший хлопець і справді втопився, другий впав з даху дев'ятиповерхівки, третій став безхатьком, а тато помер. Невже те, що всі, хто мене ображають, помирають або дуже страждають, невже це все лише збіг? Я б сказала, що так, впевнено відповіла психологиня, та з іншого боку, я розумію, що лише мої слова не переконають вас на 100%. Ви будете ходити, сумніватися і все одно думатимете, що існує потустороння сила, що вас переслідує та мститься всім навколо. Тому я пропоную сеанс гіпнозу, чи, можливо, декілька таких сеансів, залежно від ступеня відкритості та готовності вашої підсвідомості. Ви тоді самі зможете все згадати та впевнитися, що ніякої тіні не існує і що все це лише ігри вашої підсвідомості, яка просто намагається надати безпеку та захист, яких вам не вистачало. Я подумаю, коротко промовила Лія. Вона різко встала і пішла на вихід. Обернулася вже біля дверей, уважно глянувши на свого психолога. Я справді подумаю над цим питанням. Розділ 28. Знайомство з Максимом. Лія знову була брюнеткою. В цьому кольорі волосся вона собі подобалася найбільше та відчувала себе на своєму місці. Легка посмішка торкнулася її губ, коли вона згадала, як була блондинкою та рудою, наче три різні людини – брюнетка, блондинка та руденька. Три характери, три долі, три епохи. Та тепер вона знову повернулася до самої себе. Цього теплого літнього ранку дівчина сиділа в кав'ярні неподалік від дому та гортала книгу. «Червона зима» від Анет Марі, легке, без занадто глибоких сенсів та чарівне фентезі, яке залишало під час читання солодкий присмак казки. 33 роки, день народження. Легкий вітерець розвивав її хвилясте волосся та обвіював обличчя, що було досить приємно. Лія нікуди не поспішала, замовила ще шматок шоколадного торта, який не часто собі дозволяла, та чашечку американо без цукру.
Їй подобалося поєднання гіркого та солодкого. Ці два присмаки відтіняли один одного, даючи можливість ще більше відчути та насолодитися контрастом смаків. Легка літня зелена сукня приємно торкалася тіла, водночас даючи йому вільний простір та не обтяжуючи. «Привіт! Не проти, якщо я біля тебе присяду?» – промовив хлопець з коротким темним волоссям, карими очима та широкою посмішкою. «Взагалі-то, – завагалася дівчина, – я читаю». «А що читаєш?» – запитав брюнет, ігноруючи спробу дівчини відкараскатися від знайомства. «Фентезі». «Я теж обожнюю фентезі, он Гаррі Поттера дуже люблю». Дівчина не стрималася і розсміялася. Вона також любила цю книгу, та й хто її не любить. Однак хлопець, що сидів поруч з нею, зовсім не виглядав не те що любителем Гаррі Поттера, а й взагалі людиною, що полюбляє читати. Високий, широкоплечий качок, засмагла шкіра, обличчя досить красиве, а проте вилиці й підборіддя грубі та масивні. Його було важко уявити в парку з книгою в руках. «Чого ти?» – образився він. «Думаєш, я тебе обманюю?» «Ні, що ти?» – Лія намагалася сховати посмішку. «Максим», – представився хлопець. «Лія. А знаєш, в мене сьогодні день народження», – не знати навіщо вона повідомила новому знайомому. «Тоді це доля. Бачиш, ми не просто так зустрілися і тепер просто мусимо відсвяткувати твій день народження разом». Вони посиділи ще трохи в кав'ярні, а потім пішли вдвох гуляти містом. Пройшли його наскрізь з одного боку й до іншого, повільно крокуючи довгою пейзажною алеєю з обох боків густо засадженою каштанами. Потім вирішили ще погуляти в парку, покататися на чортовому колесі. Виявилося, що Максим переганяв між країнами та перепродував автівки, займався також продажем автозапчастин. Як вона й думала, книгами він і справді не дуже цікавився, та компенсував це веселими жартами та добродушним характером. Взагалі в неї складалося приємне враження від цього знайомства. «А ти чим займаєшся?» – спитав вже він її. «Працюю перекладачем. Останні кілька років на фрілансі роблю переклади художніх книг для українських авторів. Англійську добре знаєш? Це круто!» Лія лише посміхнулася. Її життя нарешті їй подобалося. Не потрібно було працювати на когось, як не крути, на себе працювати завжди вигідніше, графік роботи вільний, зручний для неї, своє житло, і тінь останні 2 роки більше не з'являлася. Вони домовилися про наступну зустріч і розійшлися. Ввечері до неї мали прийти гості Сашко та Анічка, єдина подруга зі школи та друг дитинства і за сумісництвом сусід.
Жаль, мами не буде. Вона досі жила в Італії та не планувала повертатися. От прямо настільки їй там подобалося. Дівчина підозрювала, що в неї вже з'явився чоловік, про якого мама не поспішала повідомляти дочці. І саме він є причиною того, що вона не повертається до України. Лія зітхнула і посміхнулася. Ну що ж, лиш би вона була щасливою. Без мами дівчина почувалася самотньо, оскільки більше в неї нікого не було. Та зрештою, вона також могла б переїхати в Італію, адже її тут нічого не тримало. Зайшовши до пустої квартири, Лія відчувала задоволення від приємно проведеного дня і разом з тим втому. Адже вони з Максимом не дитячу відстань сьогодні пройшли. Дівчина ввімкнула світло в коридорі та почала стягувати босоніжки. «Чого так довго?» – почула вона знайомий голос. Всередині все опустилося. «Ну чому знову?» «Що не так на цей раз?» – в розпачі вигукнула Лія. «Все так», – загадково відповіла тінь. «Просто за тебе переживаю». «Це все неправда», – думала дівчина. «Я її сама собі вигадала, так сказала психолог. А вона на цьому розуміється. Це мені лише ввижається, я сама собі її вигадала». «Що, вмовляєш себе, що я не існую?» – глузливо прозвучало з кутка. «Чому ж тоді ти й досі мене чуєш?» «Я більше переживаю за причину, через яку ти з'явилася. Ти збираєшся нашкодити Максиму? Тільки якщо він нашкодить тобі. Навіщо ти це робиш?» Та тінь не відповіла, розчинилася десь всередині татової кімнати.